Звільняти Чернігівщину від мін і нерозірваних боєприпасів уже з цього літа будуть допомагати машини-роботи хорватського виробництва компанії «Док-Інг». Це найкраща в Європі техніка з розмінування. Про це заявили представники Хорватії на зустрічі із керівництвом обласної військової адміністрації. Така міжнародна допомога Чернігівщині вкрай потрібна.
Ворог був присутній в березні місяці на двох третинах області. Область дуже засмічена. Це як міни,
Both mines.
так і нерозірвані снаряди і боєприпаси. І зараз уже після деокупації в області продовжують гинути і зазнавати ушкоджень цивільні люди.
Хорватську делегацію очолює Колінда Грабар-Кітарович. Вона була четвертим президентом Хорватії, а зараз очолює робочу групу із розмінування Міжнародної організації глобальної безпеки «Глобсек».
За ці десятиріччя, які Хорватія присвятила питанням розмінування, ми, мабуть, вибилися в лідери в Європейському Союзі.
Допомога Хорватії у розмінуванні України, в тому числі Чернігівщини, передбачає три напрямки.
Це перше, людські ресурси, це, це безпосередньо люди, є експерти, фахівці, які виконують роботи з розмінування. По-друге, це технології, це доступ і наявність належної кількості робототехніки, так, аби трошки ще, ну, заощаджувати людське життя і рятувати життя, не допускати людей до таких небезпечних робіт. І третє – це просвітницька діяльність, яку необхідно проводити з громадськістю. На території Хорватії відбувається підготовка навчання представників служби, Державної служби надзвичайних ситуацій саме з питань експлуатації техніки, машин для розмінування. До липня цього року ми плануємо поставку близько десяти одиниць техніки і близько шістдесяти одиниць персоналу, які будуть належним чином екіпіровані, підготовані і навчені проводити роботи з розмінування з використанням відповідної техніки.
По гуманітарному розмінуванню, розмінуванню ми, ну, я вважаю, що у нас є всі шанси зрости і збільшити обсяг операторів і кількість робіт.
Ми абсолютно готові і хочемо допомагати вам у, у всіх цих аспектах, які я зазначила. У листопаді цього року Хорватія організує міжнародну конференцію, яка буде присвячена виключно питанням розмінування в Україні. І вона шукатиме країни, які будуть готові долучитися до, ініціати... до цієї ініціативи і надавати Україні допомогу. Тобто створити таку коаліцію допомоги Україні.
Наприкінці зустрічі гості також поспілкувалися із, напевне, зараз найвідомішим у світі розміновувачем псом Патроном та зробили пам'ятне фото із цим фахівцем Чернігівського головного управління Де Ес Ен Ес.